Привіт, друзі! Це черговий дайджест з головними новинами за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. За минулий тиждень зафіксовано 317 обстрілів. Під ударом опинилися 47 населених пунктів. Під час цього зафіксували 762 вибухи. Найчастіше ворог використовує FPV-дрони – це 229 вибухів. До поліції щодня надходять повідомлення про знайдені залишки БПЛА. Вони падають біля житлових будівель або господарських і можуть становити загрозу життю та здоров'ю громадян. Бойові частини, що не здетонували, фахівці вибухотехнічної служби поліції з дотриманням усіх застережних заходів знищують шляхом підриву. Лише від початку жовтня поліцейські вибухотехніки знешкодили понад 40 ворожих ударних БПЛА. Всі були знайдені з бойовими частинами, що не здетонували. Поліція закликає громадян бути обачними та обережними, не взаємодіяти із уламками БПЛА і тим паче не намагатися самостійно їх знешкодити. У Чернігові відбулась 46-та позачергова сесія міської ради. Без проблем зібрали кворум, раніше з цим негаразди певні були, але деякі питання здивували громадян. Так, несподіванкою стало перейменування скверу Казка на Шерстянці у сквер Трампа. Це викликало активні дискусії у соцмережах. Ідею перейменування подала голова фракції ЄС у міськраді Марина Семененко.
Ми вважаємо, що пан Трамп, Дональд Трамп, безперечно, зараз є людиною номер один в світі. Це людина, яка дуже-дуже багато робить для мирного врегулювання військових конфліктів у світі. І ми дуже сподіваємося, що і український конфлікт, наша війна також буде врегульована за допомогою нього, і що ця людина нарешті отримає Нобелівську премію. Тому нам дуже приємно, і це велика честь перейменувати сквер в місті Чернігові, в місті Герої Чернігові на ім'я, на прізвище Дональда Трампа.
На Чернігівщині мобільну вогневу групу сил ТРО відзначили нагородами. На рахунку цієї вогневої групи 8 збитих безпілотників і 4 вже у жовтні. Наразі захисники неба очікують на нову систему ведення вогню, яка дозволить працювати ще більш ефективно.
Виявляє ціль сама і супроводжує ціль. Тобто кулеметник, навідник дивиться на монітор і, соответственно, бачить, як переміщається безпілотник і, соответственно, може більш прицільно вести вогонь. Зараз, да, такі системи закупаються. І я думаю, ось в ближайших неділю-дві вони появляться і у нас.
ФК «Чернігів» 19 жовтня зустрівся із одеським «Чорноморцем». Гра пройшла у межах 12-го туру першої ліги. Матч завершився на користь одеситів 1-0. Наступну гру чернігівська команда проведе вдома 24 жовтня. Суперником буде запорізький «Металург». Друзі, сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на Час Чернігівський і гарного вам тижня.